Ось уже двадцять років поспіль хор шанувальників української патріотичної пісні ретельно зберігає і примножує українські традиції. До свого ювілею учасники колективу організували у будинку молоді святковий концерт та розповіли про історію створення хору.
Наш дебют був на Покрову в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І ми перший раз виступали в культпросвітучилище на святі Повстанської ночі. У нас всього було чотири пісні в репертуарі.
Першим керівником хору стала Тамара Горук, яка двадцять років тому разом із Михайлом Макаруком, головою міської організації ОУН-УПА, організувала перші репетиції цього колективу і заявила про необхідність його створення.
Ми вирішили, що обов'язково хор повинен бути. Бо повинен бути, тому що пісня, саме пісня зберегла українську націю.
Михайло Якович Макарук, який був один з ініціаторів і засновників цього хору, він дуже вболівав за становлення цього хору, і він вважав дійсно, що українська пісня це є, це збереже, ідентифікує навіть українців у такому розмаїтті різних культур.
За свою самовіддану працю хор отримав звання народного та відзнаку «Кришталевий жолудь». Впродовж багатьох років його керівником була Марія Лобанчук, якій вдалося зібрати довкола себе однодумців і справжніх патріотів.
Ми лауреати першого всеукраїнського конкурсу української повстанської пісні «Червона калина». Ми зайняли там по Україні друге місце. Ми намагаємося бути в центрі подій нашої України. І ось коли був Майдан, то наші хористи були всі учасники Майдану у Дубні Незалежності. Ми створили нові, ми створили нові пісні.
Привітати хористів прийшло чимало дубенчан. Вони засвідчили, без цього колективу не уявляють нашого міста.
Я сьогодні вклоняюся перед вами низько-низько. Ви є тими, хто сьогодні несе пісню, пісню патріотичну, пісню, яка сьогодні всіх нас надихає на героїзм, патріотизм і на відвагу.
А до свого ювілейного концерту хористи підготували насичену програму. Зокрема, зі сцени прозвучала пісня «Вставай, Україно», написана після подій на Майдані. Самі ж учасники колективу кажуть, поки лунає українська пісня, доти житиме наша держава.